Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу два варіанти, як зробити драпанку. Один варіант більш традиційний, а другий вже більш усучаснений і простіший. Дряпанка розпочинається з того, що потрібно зробити крашенку або галунку за допомогою натурального барвника, такий як чай каркаде або лушпиння, морква, будь-який варіант, який вам до вподоби. Як ж вибрати інструмент? Інструмент потрібно брати будь-який, який вам до вподоби, але він має бути гострим і колючим. Це можуть бути як манікюрні ножнички, також може бути ось така циганська голка, цвях, шило, будь-що. Але мені до вподоби працювати за допомогою шурупа. Я шуруп обмотала вже ватою для того, щоб оці спіральки не давили у руку. І кінчик потрібно відщипнути пласкогубцями для того, щоб наш шуруп був більш такий м- драпатий. Ось так. Як ж ми будемо працювати? Для дряпанки характерний рослинний орнамент, але можна і поєднувати як геометричний, так і рослинний. Але якщо ви зробите чисто геометричний якось тут, то я думаю, що гріха великого не буде. Я зараз детальніше покажу, як зробити ось таку квіточку. Для цього нам потрібно взяти наш інструмент та намітити, де буде у вас квіточка. Видряпуємо ось такий коло, з чого у нас буде починатися квіточка. У нас вже коло готове, і тепер ми будемо робити самі пелюстки. Ви можете робити квіточку абсолютно любу, яку, яка вам до вподоби. Чим темніше ви візьмете, чим темніше ви закрашите свою галунку, тим у вас буде контрастніше воно виглядати буде і буде набагато гарніше та яскравіше. У мене тут колір трішки не вийшов, але я думаю, що у нас все вийде. Я вже зробила, бачите, я вже зробила квіточку, ось у мене вже видно, і тепер я буду її закрашувати ось так, щоб у нас пелюстки більш були видніші і детальніше. Так, я одну вже зробила, і тепер треба нам зробити це все по колу. Ось наша квіточка вже готова. Тепер ми будемо робити ось ці якби, листочки, ось ці завитки. Як ж вони робляться? Вони робляться дуже просто. Спочатку беремо десь, знаходимо серединку нашого, нашої квіточки, і де ви хочете, щоб закінчувалось. І тягнете ось таку лінію.
Потягнули і тепер вже робите листочки. Малюєте листочки такі, які вам до вподоби. Спочатку намічуєте так невеличко, а тепер будете, коли вже ви їх намалювали, ви можете їх навіть закрашувати так само, як я це робила з квіточкою. От як у мене вони з цієї сторони. Ось наша дряпанка вже готова. Переходимо до другого, до другого варіанту. Для цього вам потрібна краска, люба фабрична, яку ви можете купити, і варене яйце вкруту. Зафарбувалося. Його ми не витираємо, а промакуємо для того, щоб не стерти фарбу. Даємо яйцю трішечки просохнути і підготовлюємо наші інструменти. Для інструментів нам потрібна вода, нам потрібен любий шматочок тканини, який добре буде вмочувати воду, та проста зубочистка. Як ж ми будемо працювати? Отож, ми е, намічаємо е, взір або візерунок, який вам потрібен. Е, беремо зубочистку, вмачуємо у воду і тепер будемо ось таким чином якби продряпувати наш візерунок. Обов'язково має бути наша шпажка, обов'язково має бути трішечки волога. Не мокра, з неї не повинно капати, а вона повинна бути трішечки волога.
От для чого нам потрібна трапочка? Для того, щоб ми промакнули і бачили, наскільки широка вам потрібна лінія, щоб краска далі не, не змивалася. Такий варіант мені більше подобається, і з дітьми таким варіантом працювати набагато легше, тому що тут не потрібно великої сили для того, щоб давити. Краска дуже добре злізає, а у варіанті з шурупом, то там потрібно трішки вже притиснути і потрібно трішки більше терти і більше зусиль потрібно. Як ви бачите, краска дуже добре змивається. Ви можете спочатку малювати олівцем, а потім вже олівцем можете по, по олівцьове робити ескіз. Я ж роблю зразу без, без ескіза, малюю зразу на, на яйці.
Бачите, в нас дуже гарна і рівненька лінія вийшла. Лінію можна робити як і ширшу, так і е, тоншу, дуже в залежності, який візерунок ви хочете. І тепер будемо робити далі. І що важливо, витирати сильно, терти не треба, а потрібно лише воду ось так промачувати для того, щоб ви не стерли саму краску.
Які гарні дряпанки у нас вийшли. Такий варіант підійде тим, хто хоче долучитися до української традиції або зробити з дітками майстер-клас. Такий варіант набагато бюджетний і маловитратний. Отож, якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватися на канал. До зустрічі!